Місто Лебедин відзначило свій триста шістдесят другий день народження та сімдесят третю річницю визволення від фашистських загарбників. Як і кожен з нас, готуючись до свята, міський голова Лебедина Олександр Бакликов потурбувався, щоб усі гості були охоплені увагою та мали позитивні враження від святкування. Традиційно День міста Лебедина відзначається дев'ятнадцятого серпня, що співпадає з православним святом, яке у народі називають Яблучним Спасом. Тож святковий ранок розпочався молебнем у Вознесенському храмі міста. дев'ятнадцятого серпня весь православний світ відзначав свято Преображення Господа Ісуса Христа. Щороку у цей день у Вознесенському храмі Лебедина велелюдно, адже тут престольне свято. Православні прийшли до храму з кошиками яблук та іншими плодами з власного саду та городу, освятити плоди щедрої лебединської землі, помолитися за здоров'я рідних та близьких та, головне, попросити миру та злагоди Україні – головна мета, з якою прийшли віряни до храму.
Ми дожидаємо це свято цілий рік. Це саме краще свято в, у році. Хоч би швидше вже мир був на, у нас на Україні.
Ще більшої величі надавали святові духовні пісноспіви у виконанні дитячого хору «Сяйво з Ніжина». Його керівник Сергій Голуб, який, до речі, також родом з Лебединщини, неодноразово бував на рідній землі зі своїм колективом. Втім, цього року за клопотанням міської влади вперше надзвичайні дитячі голоси залунали у стінах Вознесенського храму.
Дуже красиво, раніше такого не було.
Дуже гарно, професіонально, звук такий, акустика дуже хороша. Дуже гарно сподобалося. Дуже щасливі, веселі ми, гарно, з святом вас.
Дуже гарно, дуже такий, аж захватуючий співає, дуже гарно, дуже. Да, да, да. Ну, ми бачимо перший раз, звісно, дуже гарно, умнички такі.
Як вам хор?
Отлично, я ж вообще узнала його. Я ж вообще його узнала. Я стою и думаю, ну что-то знакомое, родное поет. Спрашиваю у этих, э, это же Снежина хор. Я говорю, боже, я ж Снежина два дня назад. Я очень рада. Они же так красиво поют, мы вообще восхищаемся ими.
Я гусь Лебединський, дуже, дай Бог, руководителю цього хора і вам, хто це создав, здоров'я, щоб Господь нас усіх і землю нашу тільки здоров'ям благословив усіх. Спасибо, що отак організували такий великий праздник.
Хор в дев'яносто другому році отримав звання зразкового за наші перемоги на обласних всеукраїнських конкурсах. Хор є лауреат дев'ятнадцяти, переможець дев'ятнадцяти міжнародних всеукраїнських і тридцять одного обласного конкурсів серед хорів. Я побачив, що на сьогодні мій рідний Лебедин якось пожвавішав, так? Більш такий став, ну, таким потужним, можна так от сказати, знайшли в собі і моральні, духовні, фінансові можливості, сили, щоб зробити це свято більш широким, більш таким насиченим, багатим, от, ніж було це в попередні роки.
Цього року, на відміну від попередніх, святкову програму, приурочену до Дня міста, значно скоротили. Зокрема, не було святкової ходи центральною вулицею та затяжних промов біля міського меморіалу слави.
Де народився я, рідний мій Лебедин, і береги Вільшанки знаю лиш один. Ти в думках моїх назавжди, рідний мій Лебедин, скарб ти наш безцінний, я твоя дитина, рідне місто Лебедин.
З Днем Лебедина жителів та гостей міста привітали керівники області та місцевої влади. Духовенство ж міста помолилося за мир та спокій Україні. Мер Лебедина Олександр Бакликов наголосив на тому, що цього року від традиційних урочистостей та промов керівництво міста відійшло для того, щоб це свято стало дійсно відпочинком, а не звітністю посадовців.
Саме в цей день, в день народження міста, хотілося б для жителів мого рідного міста, в якому я народився, прожив майже все своє життя, я хотів би влаштувати свято, яке б їм би запам'яталося, щоб ми усі разом зібралися тут, просто як одна велика єдина родина. Користуючись нагодою, шановні жителі міста, шановні гості міста, я хочу вас привітати з днем народження міста, побажати міцного здоров'я всім, благополуччя, достатку і всього самого-самого-самого найкращого. Слава Україні! Все в нас з вами вийде. Я в цьому переконаний на двісті відсотків.
Втім, традиція щодо нагородження кращих із кращих залишилася.
Ми займаємось виробництвом тормозного обладнання для залізничного транспорту. Ну, а крім цього, допомагаємо городу. Завжди допомагали і допомагаємо.
Ну, побудували новий в'їзний знак. Наше підприємство зробило, наші працівники, який стоїть на в'їзді зі сторони міста Суми, щоб оставити пам'ять, щоб було місто красиве.
Чим вас не влаштовував попередній знак?
Ну, того, що і символіка трошки друга, і вже бедове состояние, так скажемо, вже непригодний він був для обслуживання. Так склалося, що ми його обслужували, підготовили. Ну, а бачимо, що він вже ж треба міняти. Та і час той другий трошки. Щоб в ногу з часом і символіку вже нову відобразити, ми поставили цей знак. Я щиро вітаю всіх жителів міста зі святом, здоров'я, благополуччя і всього найкращого.
В першу чергу це грамота не мені, а моєму колективові, який і днем, і ночі трудиться на вулицях цього міста, щоб був у нас більш-менш порядок. Вітаю всіх жителів міста, всіх гостей, які прибули на наше свято з Днем міста. Бажаю здоров'я, удачі, хай всіх бере, береже Бог і у всіх все буде добре. І мирного неба над головою.
До привітань також приєдналися обласні депутати та керівництво обласної ради.
Це моя батьківщина, моє кохане місто, другого нічого не може бути.
Як воно змінюється з роками?
Ну, нельзя сказати, що воно дуже змінюється, от, але все ж таки щось становиться на краще. От, в'їжджаючи до міста Лебедин, появився новий знак міста Лебедин, ви, мабуть, замітили, капличка по дорозі, далі мною збудована могила козаків, от, і нашим підприємством, і містянами Лебедина, тому що вони допомагали, от, і збирали кошти на сам хрест. От. Тому воно розбудовується. От, мабуть, духовно воно більше становиться багатше. От. Ну, а матеріально, звісно, статки міста не дуже великі.
Що ви хотіли побажати сьогодні своєму місту в цей день?
Е, ну, я б сказав, більше українізації. От, у нас дуже багато цікавого в місті. Ми просто ще не знаємо, наскільки воно у нас цікаве. У нас дуже цікаві музеї. Таких музеїв одиниці, але ми ще не знаємо, які вони гарні. У нас дуже гарні письменники, які пишуть дуже гарні книжки. От, але ми їх не читаємо. От, у нас дуже багато всього гарного. Ми ще не так любимо всі своє місто, яке воно у нас є, а воно у нас краще.
Тож привітайте його.
Дорогі мої містяни, дорогі лебединці, я вас дуже-дуже люблю. От я вас поздоровляю. Всього-всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, любові, благополуччя і всього найкращого.
Ми дуже любимо це славетне місто Лебедин, таке воно красиве, таке чудове. Я взагалі вважаю, що Лебедину повезло з мером, з міським головою. Дуже порядна людина, яка багато питань розбирається. Чим допомагаємо Лебедину? Де по декільком питанням. Ми проводили навчання по Державному регіональному фонду регіонального розвитку, який, по якому можна отримати частково кошти на фінансування. Ми приймали участь у проблемах, які виникли в районній больниці. Також приймали участь, коли два, за два місяці на заводі нефтепродуктів не, не видавали заробітну плату, долучали телебачення. Також частина коштів наших депутатських також прийшла до міста Лебедин. Робили невеличкі такі маленькі, скажімо так, справи. Але і на майбутнє, і на майбутнє будемо допомагати Лебедину. Обов'язково дивитись, щоб в тих програмах, які приймає обласна рада, на багато мільйонів коштів, обов'язково був прописаний Лебедин, була там його частка в бюджеті. Вірити в себе і працювати, не, не вішати нос, не опускати руки, не кидати це місто, не виїжджати в іншу країну, а працювати, працювати і працювати. Всіх, у кого є ідеї, у кого є натхнення, будь ласка, запрошую до себе, будемо консультуватись, будемо допомагати, впроваджувати саме найкраще, що є в світовій практиці, саме в практику Лебедина.
По завершенню урочистої частини учасники та гості мітингу вшанували хвилиною мовчання загиблих у боях за Лебедин воїнів-визволителів та воїнів АТО. Поклали квіти до меморіалу слави та перейшли до паркової зони міста, основного місця святкування. Свято очікувало на жителів та гостей Лебедина буквально на кожному кроці. Захід об'єднав декілька різних локацій та виступи понад сорока артистів. Головна сцена розмістилася у центральній частині парку. Починаючи з дванадцятої години, жителів та гостей міста своїми виступами радували як місцеві, так і обласні виконавці, спортсмени та художні колективи.
Лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш мій сон.
Конкурси, ігри, естафети, розваги – вибір на будь-який смак. Тир, атракціони з кульками та пляшками для бажаючих перевірити свою майстерність на влучність та вправність. Аквагрим для найсміливіших, бажаючих перевтілитися чи то в квітку, чи то в метелика, або ж взагалі стати схожим на улюбленого мультгероя чи домашнього улюбленця. Для малечі – батути, гірки та каруселі.
Дуже багато атракціонів і Е, музики багато. Подобається.
А чим подобається?
Весело тут.
Що тобі найбільше сподобалося?
Машинка.
Подобається вам сьогоднішнє свято?
Да.
А чим подобається?
Да. Е, тим, що багато атракціонів.
Ну, на яких атракціонах ви вже покаталися?
На велосипедах і на батутах. Хорошим.
Хороше? А чим сподобалося?
Ну, батути, розкраски.
Мені дуже сподобалось.
А чим саме сподобалося?
Що?
Чим сподобалось найбільше?
Тим, що воно дуже яскраве.
Можливо, тобі атракціони сподобалися, які найбільше сподобалися? Де ти вже побував, на яких атракціонах?
Я, на, я на, на, оцей, на, на батуті побував, мені дуже сподобалось.
Сьогоднішнім святом ми дуже задоволені. Все-таки організація дуже гарна. Такого свята в нас у місті не було. Взагалі, хочеться велику вдячність висловити міському голові, бо місто дуже красиве і дуже багато цікавого. Все-таки для жителів нашого міста дуже приємно, що міський голова турбується про їхній затишок, турбується про їхній досуг.
Радий, що він зараз керує містом. Ну, хоча б навіть взяти по нинішньому святу. Добре ж, добре. А що ще можна сказати?
Дуже гарно. Ми тільки недавно прийшли, але нам уже подобається.
Чудове свято. І погодка не підвела. І взагалі такому, ну, для нашого міста це непогане мероприятие. Нічого такого похожого не було. Усе поміняли, все чудово підготували. Є куди сміття викидати.
Місцева влада на святі потурбувалася про всіх і про кожного. Гарний відпочинок та ще й на природі завжди викликає чудовий апетит. Для цього на галявині розмістився майданчик від місцевих виробників, на якому функціонували фудкорти з їжею, де можна було не лише покуштувати смачної польової каші, шашлику та домашньої випічки, а ще й придбати якісні та корисні товари, зокрема олію.
По-перше, вона вироблена на Лебединщині, а по-друге, цікаво, якісний, екологічно чистий продукт. Соєва виготовлена пресовим методом, без застосування розчинників різних, тому це приваблює.
Як, ну, екологічно чистий продукт.
Свято – це завжди неповторно, цікаво та з сюрпризами. Саме цього дня на День міста Лебедин у місцевій лікарні народилося немовля. Міський голова Олександр Бакликов переконаний, що для міста це добрий знак. А тому разом з депутатом обласної ради Валерієм Чалим поспішив привітати молоду породіллю з її первістком.
Хай росте щасливим, здоровим, красивим, мужнім. Вам бажаємо здоров'я.
Для Анастасії Шевцової, мами Микити, а саме так молоді батьки вирішили назвати свого первістка, його народження саме у цей день було також неочікуваним.
Числа з двадцятого планували. По двадцять четверте на День Незалежності думали.
Сьогодні подвійне свято у вас у місті, ну і взагалі в Україні у Спаса, так, і в свято Лебедина.
Угу.
Яке свято вам більше до душі, і ви більше радієте з того, що ваша дитинка народилася саме сьогодні?
День міста, звісно. День визволення Лебедина.
То ви цим пишаєтеся?
Звісно.
Очікував на сина. Це ж хорошо, що на День міста, на такий праздник хороший.
А свято тривало, сюрпризи продовжувалися, тепер уже для усіх жителів та гостей міста. Спершу свої пісні дарував присутнім Іван Ганзера, переможець проекту «Голос країни».
Плачуть журавли, мов понад морем чайки, музику згубили кляті самограйки. Дома в ресторані скрізь фанеру чути, а мені ніколи того не забути, як колись давали жару духовим. Три дні грали, вигравали молодим, бас, барабан, баритон, дві труби, альтушка і тромбон.
Вже надвечір на святі лунали наживо такі колективи, як «Гражданін Топінамбур» Дніпро, «Ласковые усы» Київ, «Лос Меседж» Лебедин Суми та інші.
Отлично, умнички, молодцы, справляетесь.
Свято найпрекрасніше, бо такого не, не було ніколи. На моїй пам'яті, що я тут сімнадцять років в Лебедині, ніколи такого не було. Я дуже щаслива, я в захопленні від того, що буде в нашому місті ще й робиться, і ще й твориться. Б- ну, благодаря нашій владі, нашому меру і нашій, нашому суспільству, всьому, щоб, щоб діти бачили це, щоб діти росли е, зацікавлені, задоволені від цього свята, і щоб була наснага, злагода у кожній сім'ї.
Твои глаза не пускать кандалы эти тормоза. Это дикий азарт достал из не уберегла, я так будто лед в твоих ладонях. Ищу Приятные слова в этих нежных стонах.
Дуже чудово, тут, тут все прикольно, можна навіть потанцювати, як захочеш і з ким захочеш.
А музика подобається?
Очень даже. Просто бомба!
Все ж таки вже можна сказати, що свято вдалося. От те, що ми хотіли дати людям радість, щоб вони просто-напросто відпочили від буденщини, ми це зробили. І я вдячний всім жителям міста, які сьогодні прийшли в цей святковий день сюди, в це місце. Ми тут вперше проводимо. Да, є певні помилки, щось потім врахуємо. Але все ж таки я вважаю, що свято вдалося, людям подобається, мені теж подобається. Від, ну, справа в тому, що набагато краще щось віддавати, дарувати, чим щось брати. От ми хочемо, щоб це віддача постійно продовжилася. Ми сьогодні це провели, побачили, попробували, і потім будемо продовжити, продовжити, продовжити і наращувати те, що сьогодні зробили. Шановні лебединці, дорогі земляки, я дуже-дуже вам вдячний за те, що ви сьогодні тут разом зі мною, разом з нашими дітьми, тому що саме тут ми можемо відчути себе єдиною родиною. От ми сьогодні тут, ми будемо працювати разом і будемо далі жити разом. І все у нас буде добре. Ми саме, коли ми будемо єдиним цілим, ми зможемо все, все в нашому місті зробити.
Яким би не було гарним свято, втім і воно має завершуватися. Вуличний перформанс, вогняне шоу від колективу «Аделаїда Дніпро», запальний синхронний виступ з палаючим інвентарем, чарівні танці з вогняними віялами, вогняні серця. Ефектне закінчення будь-якого вечора.